Виконуємо номер п'ятдесят три із завдань для повторення розділу два підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Скільки грамів води потрібно долити в сімсот п'ятдесят грамів розчину, що містить дванадцять відсотків солі, щоб отримати новий розчин, який містить десять відсотків солі? Приступаємо до виконання, подамо дванадцять і десять відсотків у вигляді дробів. дванадцять відсотків – це нуль цілих дванадцять сотих, десять відсотків – це нуль цілих одна десята. Ну і тепер знайдемо, скільки солі в розчині. Маса розчину сімсот п'ятдесят грамів, солі дванадцять відсотків. Ми зводимо задачу до знаходження дробу від числа. сімсот п'ятдесят множимо на нуль цілих дванадцять сотих. Виконаємо множення в стовпчик. два множимо на п'ять – десять, нуль записали, один запам'ятали. сім множимо на два – чотирнадцять, да один – п'ятнадцять. Множимо на один – п'ять і сім. Виконуємо додавання. нуль записали, ще один нуль, п'ять додати п'ять – десять, нуль записали, один запам'ятали. сім додати два буде дев'ять. І відокремлюємо дві цифри комою. Маємо дев'яносто грамів солі в розчині. А тепер знайдемо масу нового розчину, бо солі там дев'яносто грамів і е, концентрація розчину десять відсотків, це нуль цілих одна сота. Знаходимо число за значенням його дробу. Для цього це значення ділимо на дріб. Отримаємо дев'ятсот грамів. Маса нового розчину. А тепер можемо знайти, скільки потрібно долити води. дев'ятсот віднімаємо сімсот п'ятдесят, отримаємо сто п'ятдесят грамів. Потрібно долити води. Записуємо відповідь. сто п'ятдесят грамів. Номер п'ятдесят три із завдань для повторення розділу два виконано.